Міністри закордонних справ ЄС у вівторок домовилися зняти економічні санкції із Сирії. Це сталося за тиждень після того, як аналогічний крок зробив президент США Дональд Трамп. Утім, голова зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас сказала, що скасування санкцій залежатиме від розвитку ситуації в країні.
There can be no peace without path to economic recovery, and we all need a stable Syria.
Миру без економічного відновлення бути не може, і нам усім потрібна стабільна Сирія. Чи справді там усе ідеально? Ні, не так, це зрозуміло.
Is everything really ideal there?
Але я думаю, що нам треба дати шанс сирійському народові.
Відколи скинули Башара Аль-Асада, минуло 5 місяців. Нова влада намагається швидко відновити економіку, зруйновану більш ніж десятиліттям громадянської війни. Після того, як ЄС оголосив своє рішення, міністр закордонних справ Сирії заявив, що цей крок підвищить безпеку та стабільність у його країні. Оптимістично налаштовані й мешканці Дамаска.
والله أي رفع عقوبات من أي جهة بالعالم،
Скасування санкцій будь-ким у світі, чи то Європою, Америкою, чи будь-якою іншою державою, корисне громадянам Сирії.
كان أوروبا ولا أمريكا ولا أي دولة كان، هذا كله بيرجع بمصالح المواطن العربي السوري.
Ми дуже раді. Надіюся, що незабаром почнеться процвітання.
На зміни сподіваються й сирійські фермери. Вони кажуть, що через велику посуху цього року може загинути більша частина врожаю пшениці.
امطار ما اجتنا طاول.
Дощу взагалі не було.
Представник продовольчої та сільськогосподарської організації ООН у Сирії каже, що може бути втрачено до 75% урожаю.
We are anticipating a kind of food gap, food shortage of 2.7.
Цього року ми очікуємо на продовольчий дефіцит, нестачу продовольства в розмірі 2 мільйони 700 тисяч тонн пшениці.
Сільськогосподарський сектор Сирії серйозно постраждав від бойових дій та інтенсивних бомбардувань. Тепер посуха погіршила ситуацію.